Вітаю. Вітаю вас, мої дорогі. І захотів сьогодні поговорити, знаєте, на такі теми, на які, в принципі, немає відповіді. От як ми не можемо відповісти, напевно, ми намагаємось і навіть даємо якісь формулювання і відповіді, що таке Бог. Фізики не можуть досконало описати електричество, електричний ток. Ми з вами не зможемо досконало доповісти, що таке енергія. Давайте намагатися, давайте спробуємо доповісти, що таке енергія. Є якісь думки? Відчуття. Ми з вами на першій ступені намагаємось навчитися і навчаємося відчувати і взаємодіяти з енергіями. Тими техніками, що ми вам передаємо на першому ступені школи, це можливо. Можливо, ви так відчуваєте, починаєте відчувати Бога через відчуття енергії. Це досить прості і ефективні техніки, які треба просто виконувати. Отже, що таке енергія? Це рух, сила, взаємодія, дотик, відчуття. Що ви ще добавите до цього? Ми знаємо, що енергію можна накопичувати, можна направляти, можна отримувати, можна забирати, можна вкрасти, можна увести, можна привести, можна наповнити, можна почистити.
Що ще ви знаєте про енергію? Дякую, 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 дякую. Давайте підійдемо з іншого боку до цього. Як утворюється енергія, за рахунок чого? Якщо ми візьмемо дві банки, що або ось дві банки, і ми вивели з рівноваги пісок, він впав. Ми знову його, і він пішов туди, куди йому простіше. Він вийшов з рівноваги, і йому треба змінити своє положення. Під час зміни положення піску утворюється що? Рух, енергія. Хоп. Якщо би там була рідина, вона б більш активно реагувала. А якщо би там була енергія? Енергія – це постійний пошук балансу, постійний пошук гармонії. І порушуючи гармонію, ми створюємо потік енергії, ми створюємо саму енергію, тобто життя. І ми відновлюємо гармонію. Ми створюємо її знов. І знов приводимо її в рух, коли вона втрачує баланс. Коли ваги починають рух, народжується життя. Коли Маат кладе свою пір'їну <clears throat> на ваги, утворюється життя. Пам'ятаєте фрази «рух – це життя». Рух енергії – це життя.
Порушуючи баланс, ми народжуємо життя. Ми створюємо передумови для... А тепер давайте подивимося, чи є у нас баланс. Наше сонце летить скрізь простір і час по якійсь велетенській, гігантській дивній спіралі. Ми бачимо її як нашу галактику, Чумацький шлях. Вона спіраль, спіралевідна. І в цій спіралі рухаються рукави в пошуки балансу. І сонце десь між мільярдів зірок рухається в спіралі по спіралі. І по спіралі рухається планета. Аби ми уявили собі, що сонце статичне і нікуди не рухається, то Земля дійсно рухається по колу. Але якщо ми врахуємо те, що сонце рухається по спіралі і взагалі рухається, а Земля рухається і всі планети рухаються навколо Сонця, ви відразу зрозумієте, що ми очерчуємо спіраль і тут. Хто збалансував цей рух на мільярди років наперед? Які сили збалансували цей процес? Або балансують. У пошукі балансу йде рух. Рух Всесвіту в пошуки. Отже, колись хтось в абсолютному балансі буття або небуття опустив камінчик, від якого пішли умовні кола по простору спокою, простору без часу, без краю. Утворився рух, утворилося життя, створювалися світи в пошуках балансу. Як струмочок у пошуку балансу, у пошуку моря, океану, прокладає собі шлях серед камінців, вимиваючи листочки, камінчики, піщинки і несучи їх в своєму потоці кудись, переміщаючи.
Так і ми, порушуючи баланс свого світоустрою, свого обставин свого життя, ми шукаємо баланс. Ми втрачаємо здоров'я і ми намагаємось відшукати його. Ми знаходимо техніки, знаходимо ліки, знаходимо майстра, який допомагає збалансувати наші енергії, наші органи і відновити баланс, відновити здоров'я, фінанси або взаємодію з соціумом. Так само, як Всесвіт, в пошукі балансу утворює життя, ми рухаємось, розвиваємось, еволюціонуємо. Що ми є? Ми енергія, хвиля. Так, ми матерія. Ми можемо себе торкнутися, відчути, описати, побачити, змінити. Отже, життя складається з порушення і пошуку балансів, з народження і зникнення енергії, з їх руху, потужностей. Пробачте мені цей експеримент. Ми з вами сьогодні почали трошки іншу розмову. Напишіть мені, чи цікаво вам продовжити потік роздумів на подібні теми. Обіймаю вас. Сьогодні було інакше. Па-па.